Привіт, малята! Давайте з вами розглянемо, яка буває цибулька. Жовта цибуля. Жовта цибуля ззовні її покрита жовто-коричневими лусочками, а м'якоть всередині білого кольору і має гострий пряний смак, але також містить багато цукру. У процесі теплової обробки жовта цибуля втрачає гостроту і стає солодшою. Крім цього, в жовтій цибулі міститься багато сірки, яка, виділяючись разом з газом під час нарізки, викликає рясну сльозотечу. Червона цибуля. Червона цибуля приємно хрумтить, вона солодка і додає стравам кольору. Її найкраще їсти в сирому вигляді або використовувати для приготування свіжих соусів на кшталт гуакамоле, сальси, для маринування в свіжих салатах, гамбургерах і сендвічах. Цибуля шалот. У цибулі шалот найтонший аромат, солодкий з невеликою гостротою смак. Її їдять в сирому вигляді і використовують для приготування різних страв, особливо з яєць, заправок, для свіжих салатів або прикраси. Причому можна використовувати як саму головку, так і зелені пір'я цибулі. Смажити цибулю шалот не рекомендується, вона стає гіркою. Цибуля порей. Цибуля порей також відома як пор або пір. Це дворічна трав'яниста рослина, що належить до роду цибулі, яка цінується за свій м'який, дещо солодкуватий смак і кремову текстуру. В їжу вживають білу та світло-зелену частину стебла та листя, які відрізняються від звичайної ріпчастої цибулі і м'якшим смаком і формою. Біла цибуля. Біла цибуля складається з тонких лусочок і більш хрустка через велику кількість соку. Вона різка на смак, не дуже солодка, використовується в мексиканській і іспанській кухні.